Ви знаєте, так, у кого є донька, у кого син, що сила матері, вона не, не, не вимірюється нічим. Світло моє, мій сину хороший, хай тобі Бог по силі дасть ношу, мудрість, прощення, наснагу, терпіння, хай будуть прийняті всі твої вміння. Ніжність моя, мій сину ласкавий, хай кожен день твій буде яскравим, вдалими будуть усі починання, щоби зустрів ти взаємне кохання. Радість моя, мій вічний неспокій, довгим твій шлях хай буде й широким, щоб ми пишались із татом тобою. Стався до себе, до світу з любов'ю. Мрія моя, жадана дитина, хай вийде з тебе добра людина, вірно любити усе, що я можу. Щастя для тебе, Господа прошу.
Боже, це як мамина молитва.
Дякую. Дякую.